Запалили сьме. Короче, я рішив тут стати, блядь, біля Тековського поворота, Тековського кольця, показати вам, які тут дороги, як люди тут їздять. Це не я вам показую, які у нас хуйові дороги. Це ужас, бати, ужас, розумієте? Люди, бати, почти аварії роблять, почти, блядь, розбивають машину в хлам. Як я вже розказував, всьо, якый чоловік купив бензопилу, якый купив, блядь, косілку, всьо, всі, блядь, платять дорогы за бензин. За те, що всі на дорогу платять бензин. Як ви видите, тут у нас, блядь, на Тековську, у нас дві заправки, блядь, у Текові. Дві заправки і асфальтний завод, блядь. Но у нас дорог ніхуя не є. Куди сі, бати, всі йдуть і гроші, люди добрі? Отвітьте мені на це питання. Якщо хтось знає, бати, котрий хуй їх краде, котрий хуй їх забирає, може комусь віллу треба, може комусь когось собі строїть. Хочете відмінити заграничні машини. То тільки людей радує, блядь, що мають ті машини, що яка машина стоїть 500 доларів, блядь, не возиться на турому Жигульові і не добиває його тут, блядь. Ви хочете відмінити машину, блядь, 3 мільйони машин. З кожної машини кожен день чоловік заправляється на 100-150 гривень. І ходить по цих йобаних хуйових дорогах. Кажіть мені, напишіть мені, будьте добрі, блядь, де ся дівають гроші? Дві заправки в Текові. Це не просто в Текові, це, блядь, йдіть Заріччя, йдіть туди, ви видите, які там дороги. Там люди просто вже тракторами, блядь, їздять, добивають усі машини. І напишіть мені, будьте добрі, котрий депутат з наших підарасів, блядь, у Виноградові, який депутат відповідає за всі дороги? Чи я, бати, купив косілку, це я купив, бати, си машину нову, все одно ми все за все платиме. Пишіть, будьте добрі, будемо чекати. Все, щасливо. Саме головне не в тому діло, блядь, що дорога хуйові, розумієте? Просто пизда нахуй. Я вчора видів чоловіка, який розхуярив на мості, розхуярив всій передок на машині із-за того, бати, що у нас на мості, блядь, Виноградівському такі ями, бати, що КамАЗ колеса, на КамАЗах колеса вбили, ви розумієте? І нахуй нікому ніч не нужно. У нас, як я вже повторяв, дві заправки, асфальтний завод, блядь, у нас у селові. У нас у селові, блядь, у Буді асфальтний завод, блядь, який постачає, блядь, на всю Виноградівський район асфальт. Кожен день вивозиться по 10-15 КамАЗів асфальту, а у нас дорогам пизда, просто пизда. Якщо ти їдеш, блядь, з Королева у Виноградов, тобі треба час їхати. Ото 5 кілометрів, 5 кілометрів тобі час пиздюхати. Представте, що люди говорять. Все, удачі, пишіть коментарі. Добрий день. Що, дорвало у вас колесо? Йобані наші дороги. Піздець. А є у вас кому поміняти, чи треба допомогти?
Що?
Колесо.
Що шукаєте?
Тут майстер недалеко, я чекаю трактор, та зверху, та то під навес, та потяг.
До Бобика?
До Бобика.
Сюди? Я просто видів вас і вчора тут сте стояли.
Та вчора ввечері тут.
Я в шоці, блядь.
Аж почало шуміти утти, а я став, то вже
Це наші кончені дороги, блядь. Добили бы всього в чорта, чоловіче. А мене поки...
Там тингіль ся ломить.
Се урвало повністю у вас, да?
Тингіль ся ломить.
Йобана тьоть. Це піздець. Чоловіка одорвало балку нахуй. Нахуй одорвало. Це так одорвало. Одорвало у Юри. Це, чоловіче, просто, просто нереально, повірте мені, блядь. І сяк стоїть, кожен другий день стоїть чоловік. Чоловік, от жона, ну, блядь, чоловік іще такого ще затормозить, або жона вообще піздець. Чекайте наші другі випуски. Давайте, щасливо.